Нещодавно у Житомирському ліцеї номер 3 відбувся захід під назвою «Свято Добриків», під час якого учні та вчителі ліцею урочисто передали РЕБ 66-й окремій механізованій бригаді імені князя Мстислава Хороброго.
Третій подарунок – багатофункціональний, багатоканальний автомобільний РЕБ від нашої ліцейної родини нашим героям. Ваші оплески всім нашим героям. Це все вам.
РЕБ, він не дуже він спасає, рятує життя хлопців, так як наш ворог використовує дрони на різних частотах, а це РЕБ багатоканальний, який дійсно захистить багато життів. Я дуже щиро дякую закладу, це крутючий подарунок для нас, бо вони нам потрібні, одне з потрібних речей.
Військовослужбовці зізнаються, що підтримка від дітей має особливу цінність і мотивує найбільше.
Коли ти бачиш таких дітей, коли ти от бачиш, чим вони займаються, як вони там ті кришечки збирають, це неймовірно. Так причому кришечки вони збирають, а вони їх збирають тоннами. Я, чесно кажучи, навіть такого ніколи не бачив. Це мотивація, яка тобі дозволяє не опускати руки і йти вперед абсолютно завжди.
Завдяки згуртованості учнів, вчителів та батьків та їх активній участі у благодійних заходах вдалося зібрати 110 тисяч гривень на засіб радіоелектронної боротьби.
У нас була благодійна акція. Ми разом з моїми учнями 10 класу зробили театр для молодших класів, де діти приходили, доєднувалися до збору. Вони могли будь-яку суму задонатити. І також ми їм представляли театр, де вони були в захваті, ще досі до нас ходять і дякують нам за той театр. Також у нас була арт-проекти. Це стрічечки єднання. Всі наші ліцеїсти робили їх, а ми їх також продавали. Ну, не продавали, а давали, а діти донатили. І також діти робили мотанки, де також могли долучитися до збору та придбати собі мотанку. Дуже часто в нас відбуваються такі заходи в ліцеї, так як ми завжди щось відкриваємо, нові збори. Знаєте, це емоції справжні, тому що ми знаємо, що ми це робимо для наших ЗСУ, а наші ЗСУ на кожних добриках приходять і дякують нам за це. Це дуже мотивує робити щось далі, і ми їм велике кажемо дякую, що вони в нас є, а ми будемо далі працювати і робити все для того, щоб вони нас захищали.
До зборів долучаються усі учні ліцею та їх батьки.
Ми сьогодні давали їм горішки, так, ну що там, здавали макулатуру, сало передали, І каштани, багато чого. Ми не так давно збирали на ліки. Впродовж року ми збирали гроші, ну, щоб купити оцей РЕБ.
Ми стараємося по максимуму долучатись до зборів, не тільки ми, а взагалі першокласники, молодша школа, тому що хто як не ми буде допомагати військовим. І для дітей це теж дуже-дуже важливо, тому що вони для себе десь відкладають ось той момент, що вони допомагають. Це для них дуже-дуже важливо. Навіть якісь там, ну, такі дрібнички, але це для них дуже-дуже важливо. А ми, як батьки, ми, звичайно, дітей до цього підлаштовуємо, допомагаємо і намагаємося їм вкласти у голову, що це потрібно і без цього ніяк.
За словами директорки ліцею Марії Дорошко, ліцей постійно допомагає військовим.
Ми передали нашим воїнам-титанам, передали РЕБ на початку навчального року. В середині навчального року ми передали вже третій за рахунком автомобіль, і сьогодні ми знову передали РЕБ. РЕБ коштує 110 тисяч гривень. Спільними зусиллями батьків, вчителів, учнів ми зібрали цю суму.
Крім того, учні ліцею відкрили новий збір на допомогу ЗСУ.
Наша ліцейна родина відкриває новий збір на потужну річ для наших захисників.